Вітаю вас, друзі! На що вам звернути увагу просто зараз? На що вам звернути увагу? На що вам звернути увагу? На короля мечів, на людину військову, на людину з гострим розумом, рішучу, можливо, в якійсь мірі агресивну, тут по-різному може програватися. Ви знаєте, з цією людиною, можливо, якась біда трапилася, можливо, ще про це не знаєте. Тут прямо дуже тяжка ситуація, може бути в фізичному плані щось недобре, прям фізичний стан поганий. Так. Але кажуть, щоб ви не хвилювалися, в цієї людини сильний рід, і він прорветься, ця людина. Тут, мені здається, все-таки чоловік, він вийде із тяжких цих енергій, фізичний стан покращиться, він вирветься, він переборе організм, переборить усі ті якісь проблеми, які є в ньому. Так. А ще цю людину оберігають вищі сили, тому що ця людина справжній майстер в якійсь своїй справі. Тут ось ангел, бачите, її збалансують енергії, цій людині збалансують. І, можливо, в пізній час, вечірній, нічний, ця людина якусь звістку вам пришле. Тут багато було суперечностей цієї людини, навколо неї, всередині неї. Вона буквально була зав'язаними очима, не могла діяти, в якихось обмеженнях, якісь важкі обставини, можливо, той самий стан фізичний, розбитий, важкі обставини. Але ця людина, ця людина проявиться, і вона вже вийшла на шлях, на шлях до свого світлого майбутнього, хоч їй дуже тяжко, дуже тяжко. Ця людина все-таки переможець, переможець по життю, вона е, переможе вже всі свої негаразди, обновиться повністю, обнулиться. І з легкістю, з якоюсь такою м, піднесеному стані піде вперед. Якщо ви за когось хвилюєтесь, то все буде добре. А ще ця людина вас кохає. Вам потрібно це знати просто зараз. Ця людина вас кохає з оновленими почуттями, в оновленому стані, в стані одужання, в стані піднесеному, наповнення. Ця людина з'явиться в вашому житті. Так, страхи якісь є. Всі страхи розвіються, всі переживання ваші, терзання і цієї людини, і ваші розвіються. Адже сонце, сонце освітить вам шлях один назустріч до одного. Щастя, радість прийде в ваше життя. Хай так і буде.